Василина Мицько до Клайпеди переїхала минулоріч у лютому, коли російська армія атакувала Україну. Її брат та друзі зараз на передовій боронять країну. Вона ж допомагає в тилу.
Тільки появляється в мене вільна хвилина, біжу допомагати робити сітки, тому що маємо маленькими кроками допомагати нашій армії.
Сітки для українських захисників жінки плетуть у волонтерському центрі. Матеріалами допомагають жителі Литви. Наталія сюди переїхала з Миколаєва.
Перший час нашого перебування тут був дуже важкий для нас. Ми дуже сумуємо всі за нашими рідними, за близькими, що залишились в Україні. І хотілося якось допомогти, вкласти частинку себе, ну, в допомогу, в підтримку нашим хлопцям, нашим рідним, нашим братам, чоловікам, синам. І коли я дізналася про цей волонтерський центр, не роздумуючи, сюди прийшла. Тому що нас тут, дівчат, об'єднує наш, ну, біль, наша віра, наше намагання допомогти, і психологічно нам тут легше знаходитись.
Окрім сіток, в волонтерському центрі разом з представниками громадської організації «Литовські стрільці» українки шиють плитоноски, ноші, плетуть шкарпетки, виготовляють окопні свічки. Далі все пакують та везуть на фронт бійцям.
Ми плетемо шкарпетки, шкарпетки плетемо руками, тому тепло наших рук зігріває військових. І тому ми весь вільний час сподіваємось, що наша праця допоможе нашій перемозі. А перемагають і допомагають сьогодні всі, весь світ.
За рік повномасштабного вторгнення з Клайпеди до України передали близько ста тонн гуманітарної допомоги, гігієнічні набори, теплі речі, спальні мішки, їжу, позашляховики. Гроші волонтерам перераховують литовці.
Мы, ну, такой проект как бы придумали, как бы тоже нам очень помогает общество украинцев в Литве, в Клайпеде, я с ними работаю там, и девушки помогают. Значит, один такой проект, свечи эти заливаем окопные, а другой проект, значит, делаем эти сетки, плетем, а третий девушки тоже шьют носилки.
Гроші на потреби бійцям збирає литовська організація ел де ка «Пеліконіус». Допомагати українцям планують і після перемоги. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.